Сьогодні у програмі «5 хвилин для вічності» ми знову наблизимось до беззаперечних істин Небесного Отця. З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Коли ми думаємо про людей, які працюють для Господа, першими нам на розум приходять священнослужителі або інші особи, які отримують платню від церкви чи від релігійної організації. І рідко ті, хто працює фізично, наприклад, на заводі. Ще менш імовірно, що ми подумаємо про високого урядовця, особливо в монархічній державі. На щастя, Бог не проводить такої довільної риси між духовним і повсякденним, яку часто малюємо ми. Він хоче, щоб його принципи і співчуття виливалися в кожному аспекті людського життя і щоб його народ був каналом для їхнього злиття. У книзі пророка Даниїла ми знаходимо яскравий приклад бажання Бога зігріти своїм дотиком світ за межами церкви. Хоч ми часто називаємо Даниїла пророком, свого часу він був відомий також як цінний державний діяч. І хоч Бог здійснив кілька елементів чуда стосовно його просування по кар'єрних сходах, Даниїл зберіг свій високий ранг при трьох монархах, які змінили один одного завдяки якостям, надбаним через відносини з Богом. В п'ятому розділі книги пророка Даниїла записані слова, сказані Валтасаром на адресу Даниїла. «І чув я про тебе, що в тобі дух богів, і що в тобі знаходиться ясність і розум та надмірна мудрість». Безперечно, Даниїл проводив багато часу в молитві, але справедливо також і те, що він використовував отримані в молитві силу і знання для вирішення світських завдань, які стояли перед ним. Він вплинув на долю імперії, адже розглядав цей вплив як природне вираження свого духовного життя. Серед людей, кого ми назвали б світськими сановниками, він відкривав Бога, навіть коли не говорив про Бога та релігійні питання.
Багато людей, які ніколи не переступали поріг церкви, відчувають інтелектуальний голод за відповідями на свої запитання, емоційний голод за справжніми відносинами і щиро прагнуть полегшити долю людства. Якщо ми, християни, дійсно вважаємо, що в нас найкращі відповіді, то повинні впевнено нести ці відповіді з церкви на ринкову площу, де їх практичні переваги можуть оцінити прості люди. Ті ж поняття чесності, справедливості, співчуття і поваги людської гідності, які роблять церкву таким благодатним, цілющим середовищем, будуть охоче визнані і людьми з палаців, парламентських палат і депутатських залів. Бог бажає мати друзів, схожих на Даниїла, які, подібно до дріжджів у тісті, зможуть вплинути на державних мужів і на весь світ. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за історію Даниїла, за те, що Ти використовуєш його на державному рівні, щоб він міг свідчити про Тебе державним діячам. Господи, благослови країну, в якій ми живемо. Допоможи, Господи, і державним діячам нашої країни через наше добре ставлення до них і до інших людей дізнатися правду про Тебе, живого Бога. Благослови країну нашу, благослови уряд наш і будь, Господи, звеличений у нашій державі через наше життя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог бажає, щоб ви, подібно до Даниїла, могли позитивно впливати на державних мужів і молитися за них. Нагадую, що ви можете отримати цікаві біблійні уроки «Нове життя». Із них ви можете більше дізнатися про Божу волю щодо вас. Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати ці уроки. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До побачення!